Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав і до вашої уваги Kia e-Niro. Е, автомобільчик дві тисячі двадцятого року, привезений з Європи. Батарею має шістдесят чотири кіловати, запас ходу до п'ятисот кілометрів і пробігу сто тридцять тисяч кілометрів. Це у нас рестайл. Так, так, в двадцятому році у нас був перший рестайлінг, в нього замінили задні фонарі, вони зробили трошки інакшої форми і поставили вже більшу мультимедію в порівнянні з дорістом, який йшов до двадцятого року. Е, і потім вже була ще один невеличкий рестайл, змінили просто значки. В принципі, остальне все залишилось те ж саме. Е, що ж, автомобільчик у нас майже в максимальній комплектації. Маємо тільки декілька пунктів не вистачає до максималки. Е, що ж, давайте пробіжимось, бо є що розповідати про нього. Є парктронічки, передні, задні, є лед оптика, лед денні ходові вогні, сімнадцять легкосплавні дисочки з датчиками тиску в шинах, е, безключовий доступ в передніх дверях, є датчики сліпих зон, заводське тонування. Що ми далі маємо? По портам зарядки звичайні стандартні е, порти зарядки європейські Type два та сі сі ес. Приймають до ста кіловат з швидкісної станції. Так, е, що далі маємо? Преміальна акустика JBL, гоцає добре. Е, далі, е, автоскладування дзеркал, підігрівчики, регулювання дзеркал, склопідіймачі з доводчиками на передніх вікнах, шкіряний салончик, електропривід сидіння. Далі утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, <coughs> шкіряне кермо, кермо має підігрів, також передні сидіння мають підігрівчики, три режими рекуперації, кнопочки під кермом, плюси, мінуси. <clears throat> Далі, що ми маємо? Великий екран, Android Auto, Apple CarPlay. <clears throat> Далі, кнопочка старт, клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфона. Ось у нас сенсори, коли ложите телефон, він вмикається, і коли йде зарядка, світиться оранжевим. Далі електроручник, автохолд, три режими руху, підігрівчик керма, підігрівчики сидінь, три положення. Декоративна підсвіточка у нас є. Ввечері виглядає офігенськи. Коли стемніє, буде видно. Салонне дзеркало має автозатемнення. Датчики дощу, світла сказав, не сказав, є. Далі, погнали, погнали, погнали далі.
Ось так от виглядає салончик. До речі, бувають шкіряні салони навіть без підігрівів. Так, шторка на місці. Подовжувач, зарядочка. Що там у нас внизу є? Так, е- сервісний набір, секреточка, клей, компресор. Камера заднього руху теж присутня. Це у них навіть в базовій комплектації є. Ось так виглядає наш автомобіль. Але комплектація завжди має перевагу. Пасажирське сидіння механічне, але є мікроліфт навіть. Цікаві декоративні вставки в глянці, мені вони дуже подобаються в Niro. Що ж, стан офігенський. Пробіг у нас оригінального сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Він-код на сайті, то можна його провірити по карвертикалю, то по любій е, базі. Що ж, давайте пробіжимося товщиноміром, пропікаємо і, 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 і підключимось діагностикою, прочитаємо е, SOH. Капот алюмінієвий пробивається завжди тоншим шаром, а стальна кузовщина пробивається більше. Багажник у нас теж йде алюмінієвий і теж буде пробиватись тоншим слоєм. Багажник взагалі у них там п'ять мікрон може пробиватись, нуль може пробитись, десять мікрон, як бачите. По батареї, думаю, теж зауважень не буде. Дверка має слой фарби. Дуже-дуже десь тоненький слой фарби, бо навіть заводська наліпка, бачите, вона є на місці. Тут завод взагалі пробивається. Десь, походу, щось царапнули, геть незначне, і його підлакували. Не критично взагалі. Тобто ж з поверхню десь якась маленька царапинка була, її підрівняли, під, точніше, підкрасили, нічого критичного взагалі.
<coughs> Так, погнали. Перевіримо його, підключимо з діагностикою. Прочитаємо швиденько. І біжу знімати вам ще одне Ніро. Сьогодні в мене на зйомки, на публікації три Kia Niro. Так, о, підключився. <coughs> Точніше, вставив, зараз, зараз прочитаємо його. Так, попередній я підключався теж до Niro, тому воно зараз швидко підключиться. Не потрібно вибирати автомобіль. Але хто б що не казав за електромобілі, блін, не, дур... не журчить, не гарчить і е, дуже швидко салон нагрівається. В салоні тепло, як кажуть, що в електромобілі мерзнеш, ну мерзнуть ті, хто не вміють ними користуватись, ті мерзнуть, бо бояться зарядитись. А так питань взагалі немає. Так, по коміркам пробіжимось. До речі, автомобільчик у нас вже на реєстрації українській, і ціна збережена, ціна та ж сама практично, що і була в прошлому році. У нас ще великий запас автомобілів є, скажімо так, на нашому складі. Е, тому по електромобілям вибір величезний. Можете вибрати, придбати ще за старою ціною, тому що наступні автомобілі, які будуть заїжджати, е, буде, буде, буде сплачуватись двадцять відсотків П Д В. Е, так, по коміркам все рівно, все однаково. Далі дивимось SOH. Е, State of Health сто відсотків. Ну, несумнівно, якби. Бачив менший SOH, бачив SOH вісімдесят п'ять відсотків, але там в машині пробігу триста з лишнім тисяч кілометрів було. Так що якось так. Автомобільчик у нас в наявності в Вінниці, готовий до будь-яких перевірок та тест-драйвів. Вибір по Ніро величезний, також є великий вибір Кони, Мігани, Пижики двісті вісім, Зойки та інші марки і моделі електромобілів і не тільки. Також вже завозимо переважно дизеля, бензинки, гібриди, плагін-гібриди. Ну, вибір величезний. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання автомат внизу, в описі та в коментарях. Посилання, переходьте, підписуйтесь, особливо на телеграм-канал. В телеграм-каналі будете бачити все свіже і нове, що ми закупили. Публікації щосереди, щотижня закуповуємо та публікуємо нові автомобілі. Зацікавило? Приїжджайте, забирайте. Варіант офігенський, стан суперовий, пробіг бомба. Жодної машинки, до речі, на майданчику немає з скрученими пробігами. Це я вам гарантую. Можете приїжджати, перевіряти всі автомобілі. Не знайдете жодної скрученої пробігу. Всі з оригінальними підтвердженими пробігами. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.